Смарт-годинник Smart Mevaden Ultra. Годинник іде в фірмовій коробці. Ось так виглядає він всередині. В комплектації у нас іде годинник, інструкція англійською мовою, інструкція українською мовою є на нашому сайті на саме сторінці цього годинника. Також буде за ку ар-кодом у вас на гарантійному талоні. Так, у нас тут є годинник. Далі підіймаємо цю частину коробочки. Бачимо, що у нас є ще один каучуковий ремінець, у нас є зарядний пристрій та прилад для вкорочення металевого браслету. Годинник виглядає у нас ось так. Корпус іде металевий в поєднанні з міцним полікарбонатом знизу. Браслет, як я вже казала, йде металевий, також є в комплекті каучуковий. Щоб увімкнути наш годинник, знімаємо плівочку спочатку та натискаємо і затримуємо верхню праву кнопочку. В нас він уже увімкнений. Для того, щоб змінити заставку, ви можете покрутити колесико верхнє і можете змінити ось так на будь-яку заставку, яка вам більше подобається. Далі, щоб встановити відповідний актуальний час, вам потрібно під'єднати годинник до додатку. Для того, щоб скачати додаток, ви можете зайти на наш сайт і натиснути на пряме посилання на скачування додатку, або ж ви можете навіть на коробці з іншого боку за ку ар-кодом побачити і скачати цей додаток. Додаток називається FitCloud Pro. У нас він вже скачаний, відкриваємо його та натискаємо на вкладку «Пристрій». При-, прив'язати пристрій натискаємо. Зараз ми побачимо цей годинник. А в нас їх є тут декілька, тому що ми зараз знаходимося в магазині годинників, відповідно, їх тут багато. У вас він буде один, а навіть якщо і не один, то ви можете побачити, з яким годинником найбільший зв'язок. Зараз вони лежать поряд, отже, у нас цей годинник – це наш. Натискаємо і чекаємо. На всі запити, які надсилає вам годинник, вам потрібно підтверджувати, погоджуватись, натискати так, згодні і так далі. Чекаємо, все, бачите, успішно. Підключення відбулось. На годиннику у нас є англійська та російська мова, української, на жаль, немає. На телефоні в додатку у нас є українська мова. Е, так, бачимо, що у нас час змінився на актуальний. Пропоную зараз переглянути спочатку меню додатку, розкажу вам трішки більше, а потім покажу вам безпосередньо годинник. Ми зараз знаходимося у вкладці «Пристрій». Тут ми під'єднали наш годинник, бачимо рівень заряду, бізнес-карта, це ви можете створити посилання на ваші соцмережі за бажанням, сповіщення про повідомлення. Тут ідуть такі загальні налаштування.
Тут ви можете налаштувати сповіщення, з яких ви хочете, щоб приходили, з яких додатків ви хочете, щоб приходили сповіщення. Ось. Якщо раптом тут немає того додатку, який вам потрібен, ви можете натиснути «Більше нагадувань», і ваш додаток виділить всі додатки, які у вас є на вашому телефоні. Ви там натискаєте галочки, і вам будуть відповідно з них приходити ваші сповіщення. Так, рухаємось далі. Дивитися будильник. Це ваш просто будильник, тут трішки кострубатий переклад українською мовою, але менше з тим можна зрозуміти. Будильник, можна налаштувати кілька будильників, він буде лунати безпосередньо з годинника. Відсутність активності – це сповіщення, коли ви, наприклад, годину сидите без діяльності, вам він буде сповіщати, що вам пора трішки поактивнічати. Нагадування про пиття води, відповідно, про пиття води так само. Цифрова бібліотека, тут ви можете змінити будь-який циферблат, обрати, їх є велика кількість, тому можна за власним вподобанням вибрати точно. Спортивний – це наші спортивні всі функції, які є, спортивні програми, від бігу до підводного плавання, там, до якогось серфінгу, віджимання і так далі. Тут ви можете обирати. Далі. Прогноз погоди. Хочете, щоб показувало чи не показувало. Поворот зап'ястя для ввімкнення екрану. Ви, якщо ви його увімкнули, то коли ви повертаєте ось так рукою, у вас буде автоматично загорятися екран. Покращення вимірювання. Це йде постійний моніторинг, ось вони йдуть в парі. Це у вас постійно буде вимірюватись ваші показники здоров'я, але слід зауважити, що воно швидше садить батарею. Якщо ви вмикаєте і ваш годинник буде постійно моніторити показники здоров'я, у вас швидше буде сідати телефон. Якщо вам ця функція не потрібна, ви можете її відключити, і коли вам потрібно поміряти пульс, тиск, кисень в крові і так далі, ви просто натискаєте це вручну. Знайти пристрій, ви можете знайти пристрій будь-де, тобто загубили в квартирі, в сумці, ви можете натиснути і у вас буде лунати дзвіночок з годинника. Розміщення пристрою, ліва, права рука, формат часу. Далі, часті контакти, зробити знімок. Ви можете віддалено зробити знімок, тобто поставити телефон, ввімкнути камеру і на годиннику натиснути кнопочку, телефон сфотографує. Так, ідемо далі. Відновити заводське налаштування і версія пристрою. Переходимо на вкладку «Профіль», це ваш особистий профіль, ви можете туди увійти, можете зареєструватися, якщо ще не мали профілю. Тут ваші основні показники: здоров'я жінки, ціль, одиниці і всі налаштування по додатку. Далі натискаємо вкладку «Головна», тут будуть показуватись ваші показники за сьогодні, тобто кроки, кількість калорій спалених, відстань, ваша мета, яку ви бажаєте пройти, ви її можете завжди змінити. Спортивний рекорд, це мається на увазі, скільки ви кроків пройшли за сьогодні, сон, пульс, кисень. Ось, в принципі, весь додаток ми з вами оглянули. Пропоную більш детальніше подивитися на наш годинник. А, вже казали, що натискаємо верхню кнопочку, оце вмикаємо або вимикаємо головний екран, натискаємо нижню кнопку і ми вмикаємо спортивні режими.
Для того, якщо ми натискаємо ще раз, то ми запустимо спортивний режим, як ми бачимо. Щоб його зупинити, робимо свайп зліва направо та натискаємо End. Для того, щоб змінити мову на годиннику, тут є російська та англійська мова. Переходимо в налаштування і Language натискаємо. Змінимо зараз на російську, щоб вам було трішки зрозуміліше різні функції. Сподіваємось, скоро з'явиться українська мова саме цього годинника. Так, переходимо далі. Якщо ми натискаємо на нижню кнопку, ми вже зрозуміли, це спортивні режими. На верхню це увімкнути або вимкнути екран годинника. Робимо свайп згори вниз, тут іде наше швидке меню. Тут у нас є ліхтарик. Ліхтарик вмикається як просто білий екран. Тут у нас є яскравість, налаштування, дзвінки, режим не турбувати, ваш заряд батареї і так далі. Робимо свайп знизу вгору. Тут у нас наші сповіщення. Робимо свайп зліва направо, і це наше основне меню. В такому форматі меню інколи здається незручним, комусь здається дуже зручним. У будь-якому випадку ви можете вигляд меню змінити в налаштуваннях. Робимо свайп з права наліво. Тут у нас іде набор телефону, ви можете приймати та здійснювати дзвінки, голосовий помічник, активність за сьогодні, сон, пульс, кисень в крові, погода, музика і можете поставити щось своє додатково.